Дорогі майже земляки, кажу майже, бо хоч родинні краї моєї мами, Ружин, Білилів, Раставиця, трохи далі від вас по мапі, але Бердичів місто мені не чуже, і в історії нашого родинного переказу посідає місце далеко не останнє. Тут у 1928 році мій дід слухав Маяковського, який, до речі, йому не сподобався, грубіян, казав мій дід. Одна з моїх тіток закінчувала тут учительський інститут і навіть в кінці 43-го року встигла відсидіти кілька місяців у тюрмі гестапо до приходу радянських військ, які її врятували. Покоління моїх предків їздили до Бердичева на ярмарок, тоді, коли це місто було одним із квітучих центрів Східної Європи. Але для людини, котра любить слово і шанує літературу, будь-де, в будь-якій точці Європи, Бердичів – це насамперед місто літературне, яке дало життя і випустило в світ класиків одразу трьох літератур. Тут у вас народився Джозеф Конрад Коженьовський, поляк, який став класиком англійської літератури. Тут народився Василій Гросман, єврей, який став хай напівзабороненим, але все ж таки класиком російської літератури, автором блискучого роману «Жизнь и судьба». І тут нарешті народився Всеволод Нестайко, українець, котрий став класиком дитячої літератури і на чиїх творах виросла ціла Україна. Три класики трьох літератур одразу – цього достатньо, щоби засвітити місто на мапі Європи як справді один із дуже важливих культурних центрів, бо Європа – це не євроремонти і єврованни. Європа – це там, де в кожному селі, в кожному місті і в кожному містечку кожен офіціант розповість вам з гордістю, що в їхньому тут от селі, місті, містечку зупинявся Данте, чи Манзоні, чи Музіль. А Бердичеву пощастило незмірно. Тому я вітаю вас із тим, що ви продовжуєте читати, продовжуєте любити і плекати слово. І, звичайно, дуже зворушена тим, що ви читаєте і мої твори.
І сподіваюся, що, читаючи, ну, скажімо, таку от казку про калинову сопілку, котра походить якраз великою мірою із переказів моєї бабусі по мамі, ви впізнаєте в цій стилізованій мові відгомін ось тої мови, якою колись 200 років тому говорили бердичівські знамениті ярмарки. Бажаю успіху!